В українську оборонну промисловість можна інвестувати гроші, і це потрібно робити. З таким сигналом виступили очільники оборонних відомств та підприємств України. Кажуть, реформи в силових установах уже проходять, проте Україні потрібен закордонний досвід та інвестиції.
Я дуже сподіваюся, що саме сьогодні під час проведення цього форуму ми знайдемо шляхи, які би надали можливість покращити нашу співпрацю. Ми обговоримо шляхи, які нададуть можливість краще реформувати Збройні Сили України і бути в готовності до відсічі агресії.
Аби мати можливість протистояти агресії, Україні необхідне сучасне озброєння, переконані в Укроборонпромі, і державні підприємства можуть їх дати. Голова концерну Роман Романов каже, вони вийшли на виробництво за світовими стандартами, тому зараз уже можуть конкурувати на міжнародному ринку зброї. І це ще один привід інвестувати гроші в оборонні підприємства країни.
Сегодня мы широко открываем двери для партнеров, интегрируемся в мировой рынок и приглашаем всех к взаимовыгодному сотрудничеству. Второе. Украинский оборонный комплекс сегодня обладает мощностями, значительно превышающими возможности как внутреннего рынка, так и текущего экспорта.
А це означає, що Україна може навіть продавати свою техніку за кордон. Секретар РНБО Олександр Турчинов каже, її якість підтверджують не тільки звіти експертів, а й випробування війною.
Ця зброя і військова техніка проходить випробування не на полігонах, а в жорстоких бойових умовах. І саме виходячи з її використання в бойових умовах, вона покращується і змінюється.
Військові партнери України, американці, також бачать позитивні зміни у вітчизняних оборонних відомствах. Посол США в Україні Джефрі Паєт каже, помітно, що їхні гроші витрачаються не дарма, тому й надалі будуть інвестувати в українську оборонку.
Today, we see Ukraine with a stronger and more resilient fighting force, with much greater capacity and a wide range of military CONFERENCES.
Сьогодні ми бачимо Україну сильнішою, з набагато більшими можливостями та широкою військовою підтримкою міжнародних партнерів. Але найбільше важливо те, що ця сила базується на надзвичайній мужності, яку українці продемонстрували впродовж останніх 2 років під час військових дій з вашим сусідом.
But most importantly, this force is undergirded by the extraordinary courage that Ukrainian people have.
Під час форуму більше 400 учасників із понад 20 країн світу обміняються досвідом і своїм баченням, як далі розвивати обороноздатність України. Вітчизняні ж силовики кажуть, цілком ймовірно, що після цих зустрічей країна укладе нові контракти із закордонними інвесторами. Дмитро Хлистов, Владислав Конончук, «Соціальний пульс».